Ти ще їздиш по площадках, також шукаєш ті трактори, що хто вторгує тобі 50-100 доларів, або в OLX, в ФЕЙСБУКу лазиш якісь лохотрони хіба знайти. Хлопці, запам'ятовуйте ще раз, ось наша оптова база. Що вам треба зробити? Перше, приїхати або позвонити, сказати, який вас трактор цікавить, і запитатися, яка ціна. Все. Все, що треба зробити, хлопці. Номер телефону ви бачите, де є внизу. Ви бачите, скільки стоїть техніки, скільки стоїть нової техніки на базі, то не виставочна площадка. Серед поля тако, все. Звідси трактора їздять по всіх площадках центральної України, так точно, до перекупів. А вам, як маєте розуму, як маєте нагоду, приїхати. Ну або онлайн все робиться, привозиться без предоплати, оплата у капота, документи, все готується під вас, як то кажуть, за ніяких платежів наперед нема, ніяких ризиків нуль. Хіба вам треба оприділитися, яка вам треба модель, хіба вам треба определитися, яка там вам треба модель, маємо на любі бюджети, на любий гаманець. От таких от дешевих шифенгів, 240, 244, ну, на ремінній базі, но шифенги. Я думаю, ці трактора знають люди, хто робить. Тако по Україні знають такі трактора, то досить надійні. Не самі зручні, шумні, но дуже, дуже зарекомендували себе файно. От від таких от шифенгів ще є дешевші там на ремнях на базі мотоблоку, то таке на огородики. От, і, пожалуйста, вплоть до беушних японців, вживаних з кабінами, вплоть до 50-ок нових скаути, Енеї, кентаври, Оріони, люксові, все як має бути. Сінтайчики такі о, безремньові, то теж, до речі, бюджетники. На великих колесах, на малих колесах, хоч на квадратних колесах, поняли, на любих. Отакі о дрицики взагалі копієчні по цьому. На огороди на 10, на 20 сотих, замість мотоблоку, трошки дорожче стоїть, ніж мотоблок. 4 колеса, фреза, плуг в комплекті. Все тут блокировки, гідравліка, є насос виносний, є генератор під капотом, все зроблено, вже нічого доробляти не треба. Кинув фрезу, поїхав працювати. Поняв? От, так що запам'ятовуйте, номер телефону переписуйте, що є внизу. І дивіться тако, які зараз пройдусь по цінах, які є тракторчики от і до.
Посиленій рамі, бачите? Сотий швеллер іде. Рама грає, тому що то додаткова вага. І хто пам'ятає, стара рама була в половину менше в тракторцях таких. Ну, смішна така рама трохи, вона там усилювати її треба було, воно гнуло. Тут же все. І щоб переднього моста усилили якось трошки, ну реально. Ну рама така, бачите? І метал тут не міліметр, ні два, тут метал нормальний. Вот. Ну, не як шифінгу, звісно, але щось до того ближче.
Тому так, якщо вам треба вже не в теплицю, не до себе біля хати, а треба трактор мультифункціональний для всього, пожалуйста, дивіться, Кентавр, не подобається у нас Кентавр, Оріон, те саме. Що там ще є? Файтери такі були, скаути, там трошки комплектації. Ну, коротше, по суті, все це Кентавр, Оріон, Скаут, ДМТЗ, Файтер, Форте, ДВ. То один той самий трактор. А то один той самий трактор. Він має 1,20 м колію. Він має тонну 300 ваги. Він має коробку передач 8 вперед, 2 назад, то повноцінно. Шестерки маловато, шестиступенчата, як Сінтай. Він має тако, бачите, моста все-таки. Мост, коробка тут вже не такі тоненькі, як в Сінтаю. Тут же і трьохточка на півтони заявлена, і самі чулки вміняємі. Вони можуть бути чотирьохциліндрові, ось це може бути трьох, вони йдуть на одному шасі. То нормальна історія. На одному шасі і ті, і ті. От. І там треба вам сама проста комплектація. Просто берете Кентавр S-ку, АВРД, 244, все. Просто обична комплектація. Обична навеска, одна гідропара на прицепчик є, бокова коробка, КМовський мотор, все стандартне. Треба вам навороти, примусово, ось я примусово. Треба вам максимально там фул заряджено, щоб було і дизайн круче, щоб краще виглядав він, ровний пол, повністю ідеально. Там було все зашито, реверс, щоб було примусово, щоб було два диска зчеплення. От, пожалуйста, вам гідравліки, дві пари, два диска зчеплення, примусове. Навісне є з такою же модною платформою, сороковка, все, берете скаута. Тоді, то вам все не треба, не тратите гроші, берете кентавра. Це ж саме по якості, якихось колосальних відмінностей не буде. Іменно по залізу. Буде відмінність колосальна, якщо Донфен, дядя Федор, ДТЗ Чанфа 5244, 5404, то самі люксові. Ось у нас, бачите, на погрузці стоїть ДТЗшка на лафеті, я зараз її покажу. Нова. Но поки ще є в старій морді, кому треба ДТЗшка, там порядка $500 переплати за новий дизайн і за цих, получається, за дводискове зчеплення, кому воно треба. Знову ж таки, не всім воно то й треба. Такі 53-54 ДТЗшечка. Оце вже буде іменно конкретно по залізякам, по мостам, по всьому рівень вищий йти за все остальне, як і Донфен. Вона навіть на прем'єрі 40-ки я завжди показую, дивіться, які навіть в скауті 50 чулки, які чулки йдуть в Цей в ДТЗ 40-му, то дійсно сороковка, яка все, і не тільки мотор, що там більше циліндрів, а все остальне сороковка. Так само дідю Федор, я думаю, не нуждається в рекламі. Донфенг то <clears throat> сороковка і є сороковка, поняв? Донфенг. Ото, Донфенг, ДТЗ. Вибираєте собі, якщо там у вас є можливість, є бюджет, ви хочете саме краще. Тут же, що кому більш подобається, знаєте, кожен своє болото хвалить, як то кажуть. Донфенг трошки вынужден <laughs> признати, більш по якості ліпший, все одно по прочності, по всьому, то мнення людей, то ну я придумав. ДТЗшка, ну, на другому місці. Є нарікання більше на 52, 44, 53, 40-ка вже там, ну, набагато вона іде потужніше. Якщо щось середненьке, вон є Ловол Джинма. Ловол Джинма, то там вкладете за 6,5, грубо кажучи, може навіть з реверсом там і так далі будь. І тут теж різниця. Механічно по ходовій часті є і з остальними всіми. Ну, вони йдуть попроще, там і 40-ка, 24-ка йде на одному шасі. От, буде ліпше за РДшку, буде ліпше там за все остальне. Тобто, мужики, тако, якщо розкинуть, то сугубо по моделях тракторів. А ще є навісне, ще є, наприклад, ті задачі, під що ви берете трактор. То якщо вас менеджер навіть не спитає, на що ви берете трактор, то менеджеру грош ціна. Тому теж майте на увазі, що підібрати трактор, треба отталкуватися не від реклами, то що там радять, советують, яка модель там усилена, люксова, там новіша, а конкретно від того, що будете робити. Бо може вам і хватить того на ремнях, а може вам треба Донфенг 40, бо ви в лісі там валите сосни, ну, <laughs> грубо кажучи. От. А може вам шифенг буде файно, саме раз. То зараз пацани готують шифенг на відправку. Буде їхати он шифенг, сінтаюгу готують. Тому теж шифенги можемо вибрати навіть цвет. Любий, який хочете. От. Тому звертайтесь. Номер телефону є в описі. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти.